Заявки на членство у громадській раді при обласній державній адміністрації другого скликання подало 79 громадських організацій. На засідання установчих зборів з'явилося 76. Усі вони стали членами громадської ради на найближчі 2 роки. Така цифра є добрим знаком, переконаний діючий голова дорадчого органу Юрій Ходаковський. Адже громадська рада першого скликання складалася лише із 51 члена.
Дуже радує те, що все більше людей йдуть в громадську раду, більше представників інститутів громадянського суспільства хочуть розвивати громадянське суспільство у нас на Рівненщині. Це досить таки позитивний і потужний крок.
Особливо активно до діяльності громадської ради другого скликання обіцяють долучитися представники спортивного активу краю. Їх у новому складі ради буде більше 10. Відтак, сподіваються тренери та очільники спортивних федерацій, вдасться більш плідно працювати над вирішенням наболілих проблем.
Це проблеми і спортивних споруд, можливо, десь ефективного використання спортивних споруд, проблеми молодих фахівців в сфері спорту. На жаль, в попередній громадській раді фахівців від сфери фізичної культури і спорту, від громадських організацій не було. Зараз дуже приємно, що в цій громадській раді, в цьому скликанні є керівники, представники федерації плавання, футболу, від боксу.
Представники обласного осередку Всеукраїнської організації інвалідів із вадами зору збираються у громадській раді вирішувати свої, не менш вагомі завдання.
Більшість – це захист прав інвалідів, інвалідів, зокрема по зору, так як у нас організація інвалідів по зору, і вирішення їх на обласному рівні. Також ми ввійшли в громадську раду при міській раді. Ми займаємося доступністю міста Рівного і області для людей з вадами зору і маломобільних груп населення. Це якби щоб були озвучені світлофори.
Втім, громадська рада поки що не має нового керівництва. Голову, заступників та очільників комісій члени нового складу дорадчого органу повинні обрати на першому засіданні, що відбудеться у другій половині лютого.
Нова громадська рада запрацює після пройдення відповідних процедурних питань згідно постанови Кабінету міністрів номер 996. Але громадська рада працює, ніхто їй не забороняє працювати, збирати. Ми в лютому вже плануємо проводити круглі столи. У нас є ініціативна група. Будемо далі контролювати владу, будемо далі радити владі.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».